Слоніка пропустила. Добрий ранок. 31, останній день літа.
Де мені вставати? Наліво, щоб задній цей де?
Ось тут вставай, да. Вставай. Ще й Саша сьогодні захотів з нами ниряти, да, зайчик мій? Ось солодесенький. Будемо ниряти. Взяв собі всі приблуди для ниряння, будемо шукати рибок, яких загубили вчора.
Сьогодні лебедей немає, але так дуже прозора водичка. Чудово. Ой, клас. Сьогодні не виходить бути тут самотньому, бо тут якісь заняття, чи йога, чи що. Люди займаються. Світанку, на жаль, не було сьогодні яскравого і взагалі не було. Нічого не видно. Оп, <laughs> на каміні вже. Ой. Оп. Мій маленький водолаз сьогодні зі мною. Да, сьогодні вихідний день, люди поприходили. Тут ще й ця йога. Ось так. <laughs> Давай. Ой, ти сонечко. Ну що там, видно щось?
Ні.
Ні? Ну, вода класна, скажи.
Холодно.
<laughs> Потрібно плавати, щоб не було холодно. Дивлюсь. Ось йога сьогодні. Дівчата займаються, тому ну, все рівно я вважаю, ми один одному не заважаємо. І тут також рибалки стоять. І пташок зовсім нема. Ось так виглядає небо. Дуже чарівно. Ай, ти сонечко. Вон один пішов купатися. Ой, ти солодесенький.
Покупався і пішов. От, як гарно. Поплавала, перевдягнулася. Мені теплесенько. Вода така, що не кожен буде купатися, прохолодна. Ну, якщо купатися кожного дня, то нормально. І саме головне — рухатись у воді, тоді не холодно. Дуже красиво. Все рівно. І зразу поплавали, мокру білизну зняти і кофтинку якусь вдягнув, і теплесенька кава в мене є. Так що, бо Саша скупнувся недовго, зовсім недовго, йому прохолодно. Бо не кожного дня. Він за літо, може, 4-5 разів купався. Зараз піду, подивимось, може, там лебеді є. І ранкова кава. Ой, краса, ой, краса. Я думаю, підлітку не дуже сподобалось, бо прохолодно. Нічого в морі не видно, бо мутна вода. Зараз підемо гуляти. <laughs> Сьогодні у нас дві чашки. Сьогодні у Саші какао, да, зайчик мій? Ну, я бачу, що тобі не дуже сподобалось. Прохолодно, да, тобі прохолодно. І нічого, ти кажеш, не видно? Зовсім. Прямо зовсім.
Там, ну, вот тут, вот там, где мелко, <clears throat> там всякие камушки, там всякие камушки, а дальше там уже просто мутная вода.
Там, де мілко, там. Угу, зрозуміло. Так ти змерз чи нормально? Як відчуваєш?
Холодно.
Добре. Ну, перевдягнувся вже так в штанцях, кофточка. Ну і теплий напій. Будьмо. <laughs> Починається дощик, ну тут дійсно вже зразу пікніки люди вже роблять. Ну, лебідей я не бачу. Трошки спробую зближчити. Нема лебедів. І вже починає дощик. Так що сьогодні так тут буду знати, що на вихідних нема сюди потреби йти. Ось так виглядає. Тут каміння. Трошки так заброшено, бо люди за собою не прибирають, на жаль. А так водичка прозора. Тут спробую ставити музику, бо YouTube може не пропустити, у людей звучить музика, на жаль. Тут так каміння скрізь, прозора водичка, дуже гарно. Незважаючи на те, що небо таке затягнуто-затягнуто. Ось так. Дівчата молодці, займаються тут. Угу. Гарно. Ця хвиля, я не можу. Барашки оці білесенькі. Люди потихесеньку приходять. Сашенька мій стоїть, скучає. Дівчата тренуються. В общем, день почався. Це субота, 31 серпня, останній день літа. І якщо почнеться далі ось така <laughs> темрява, то буде не дуже. Хто приплив? Ой, моє ти сонечко. Мій ти солодесенький. Ой, мій сонечко. Який же він красивий.
Прямо поруч. Прямо поруч.
Да. Отут десь по дорозі.
Сонечки. Два прямо приплила, прямо поруч. Ну і ти зайчик. Який гарнюня. Яка краса. Яке сонечко. І ти солодесенький такий. Ой, який гарний.
І немає ще навіть далі. Ми ще ніде не були. Ні хлібчика, кусочок, нічого.
4 чомусь залишилось, а було 14. Ну це ж треба уявити, де вони ділися остальні. Останнім часом тільки 4 бачу. Так і без мене оце витворяєш тут чудернацькі їстоньки вони. Приплили їстоньки. Вони просто впливають трошечки далі. Я за ними йду, звісно, воно збивається. Потрібно стати, і вони ближче припливуть. Сашенька, повернись до мене.
Якщо їм можна хлібчик, особливо взимку, буде прохолодно, можна приносити хлібчик їм, бо вони підходять. Хоча я чула, що їх не можна підкармлювати, але якщо підкармлювати, вони не відмовляються. Чи їм це хорошо, я не знаю. Ну, но реагують. Я краса.
Кабінет.
Я краса.
Слушай, молодец. Молодец.
Вадик, воді тепліше, ніж на березі. У воді тепліше, ніж на березі.
Ну, смотри, смотри, я вкусное делаю.
Ой, клас.
Нет, ты такое не хочешь?
Мене сфоткали.
Сейчас вернусь. А мясо не хотят. Ну, попробуй. Не, не подходит, держи еще. Не, не то.
Два відплило, а два тут горбляться. Лінтяї, не хочуть собі добувати. Ви ж по утрам все собі тут рвали, полювали, а зараз що? За легким хлібчиком приплили. М? Ну що ж ви такі? А що ж ви будете робити взимку? Все, поплили, поплили, поїли, поплили.
Ой, ти зайчик ти. Красотулька.
Давай, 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 давай.
Нема вожака. Він би їм би дав, що не можна брати. <laughs> Ай, красун. Ну все, буду закінчувати. Все ж таки вони приходять десь о 8:00, а так вони відпливають і їх немає. Тому трошечки пізніше треба приходити. Ну, людей зібралось подивитися. Щось сьогодні тут так людно. Багатесенько людей. Да, і тут багатесенько людей. Ще й хлопці тут прийшли ниряти. Сьогодні прямо місце, ну, вихідний день, звичайно, людей більше. Бо коли ти зовсім один, це просто екзотика. Ну, я люблю, коли немає людей. Подивіться, який пісочок. Це щось. Ну і люди сьогодні. <laughs> Краса. Все, зайчик.
Тоже хочет попасть в кадр.
Да. Біжи до папи. Пока.
Людей все більше і більше на пляжі. Да, на Бодні зовсім інша історія. Сьогодні все ж таки вдягнула ось такі в мене з спортмастеру такі тапатулі, щоб ноги не різати. І прямо в них я плаваю, і можна так просто в них ходити. Бо ножки порізала, то краще все ж таки щось мати. Ось так вони виглядають. Дощик починає крапотіти. Подивлюсь, піду, що там мій рибак. Це лебеді полетіли. Чи хто це? Не знаю, буду чи ще знімати, бо може зараз дощик розпочатися більш сильніше, тому, мабуть, на цьому все. Поки такий невеличка замальовка, бо я не встигаю <laughs> монтувати. Назнімала за один день, там, за 29 число в мене 4 відео, і це трошечки мене збило. Бо коли одне відео, це ще можна встигнути вчасно. А коли їх 4, <laughs> вчора вийшло 2, і сьогодні вийде 2. В общем, якось я їх швиденько на вихідні спробую домонтувати. Пока. Ось такий у мене сніданок: яєчко, помідори, бікон і багато фруктів, і кава теплесенька, бо я щось змерзла сьогодні дуже, да, навіть вдяглася. Ось мій обід. Шматочок рибки, базилік, баклажани, трошки гречки, салатні листя, трошечки йогурту. 31 серпня. Фонтанчик ще почилує. Шикарний фонтанчик, но погода вже зовсім не льотна. Такий фонтанчик на посілку Котовського.
Фонтан. Дитячий майданчик для дітей. Колись ми сюди приходили, коли дітки були маленькі. Останній день літа. На хвильку. Квіти, як в дитинстві. Красиво. Так вони швидко відходять. Як вони називаються, навіть не уявляю.